Привіт! В даному ролику ми будемо говорити про один із видів цікавих активностей. Це один із підвидів ретродропів, які ми робимо. І само собою, що якщо ви слідкуєте за ринком, ви неодноразово бачили, як вектор руху, як різні, умовно кажучи, напрямки в ретродропах розвиваються. Це є стейкінги, фармінги, це звичайна активність. В даному ролику будемо говорити про один із проєктів, який в потенціалі з шансом 99,9% насипить нам дроп, і я в цьому впевнений, і ми будемо розбиратись, чому варто із даним проектом взаємодіяти. Тисни вподобайку, підписуйся, став дзвіночок, а ми будемо починати. Полетіли. Недаремно я сиджу в футболці Binance, адже цей проект є дотичним до Binance, це є його інкубаторний проект. Проект називається KiloEx. Це є ф'ючерсні деривативи на децентралізованій біржі. Якщо ми привикли торгувати і використовувати термінали, використовувати інтерфейс бірж, такий як Bybit, Binance, OKEx або інших, і ми там використовуємо ф'ючерси, так ми вже неодноразово говорили, що зовсім скоро або вже почався наратив децентралізованих площадок. І один із підвидів даного наративу – це є децентралізовані ф'ючерсні деривативи. Якщо дуже простими словами, це є DEX біржі. І чому я сиджу в футболці Binance? Адже цей проект дотичний до Binance. Я вже сказав, що Binance в нього проінвестував. Конкретної суми не виділено, скільки в нього було проінвестовано. І, до речі, я замітив, що за усі останні проекти, в які інвестує Binance, вони не оголошують суму своєї інвестиції. Так, окрім того, що Binance є лід-інвестором і це є його інкубаторний проект, даний проект працює на L2 рішенні, над яким працює BNB Chain. Але перед тим, як продовжимо, декілька слів, що ж таке OpBNB. Це є мережа другого рівня L2 для BNB, що використовує OpStack для збільшення продуктивності вузла і сумісності з EVM. Метою даного продукту, як і усіх інших L2 рішень, це є масштабованість, збільшення швидкості і зниження затрат на комісію. Якщо ми говорили про L2 рішення і ми неодноразово з ними взаємодіяли, це можуть бути і ЗК, можуть бути і старки, і ми робили там самі звичайні активності безпосередньо в самій мережі, то про OpBNB також ми з ним взаємодіяли, ще давніше про це писали пости, проводили елементарні взаємодії, але так як екосистема OpBNB частково є пустою, великої кількості взаємодій ми тут просто-напросто не можемо робити. Тому ми про це не так голосно і розказуємо, але використовуючи даний проект KiloEx, ми будемо автоматично взаємодіяти з OpBNB. Тому в даному ролику я не буду говорити про ретродропи і про крут OpBNB. Ми поговоримо безпосередньо, як ми можемо заробити на одному вузьконаправленому напрямку KiloEx, тим самим зробити елементарну базову активність в OpBNB, а в майбутньому, якщо саме L2 рішення буде масштабуватися, екосистема буде розростатися, TVL буде рости, ми повернемося сюди до взаємодії, як і з усіма іншими L2, умовно кажучи, прокручувати ретродропи.
Тепер повертаємося до KiloEx. Позавчора був зроблений анонс про AEVO, про перехід його з однієї фази в іншої фази, про, умовно кажучи, певний снапшот. І AEVO – це якраз є та платформа, яку ми почали активно використовувати. KiloEx, про KiloEx ми ще робили пост 11 листопада 2023 року, де ми розказували про те, чому з ним варто взаємодіяти. Було близько там 5-6 постів на нашому телеграм-каналі. Тоді ми взаємодіяли, проявляли якусь певну активність, а тепер ми взялись більш агресивніше, тому що наша ставка, наш пріоритет стосовно залучення нашої ліквідності припадав безпосередньо на AEVO. Так як він зробив снапшот, ми свою ліквідність переливаємо в KiloEx, так як це номер 2 в топі по децентралізованих площадках. Само собою, що їх не до кінця доцільно порівнювати, але активності, які ми робили на одній платформі, які ми будемо робити на другій платформі, приблизно механіка оцінювання користувачів є подібною, тому ми будемо сьогодні говорити про KiloEx. Посилання для реєстрації буде в описі під відео, до речі, перейшовши по якому, зареєструвавшись по якому у вас буде рефбек на комісію. Якщо ви будете торгувати, будете спалювати певну кількість доларів, вам частина ваших доларів буде повертатися назад. Тепер безпосередньо поговоримо про самий KiloEx. А ми неодноразово бачили, як вектор дропів міняється, і один із напрямків — це є ф'ючерсні деривативи на децентралізованих площадках. Чому люди використовують децентралізовані площадки? Якщо ми бачили неодноразові певні ризики з централізованими біржами, і ще у 2023 році про це голосно кричали, що скоро будемо всі переходити на DEX, так ось один із представник децентралізованих бірж — це є безпосередньо KiloEx. Взагалі, типу, яка механіка заробітку і як ми можемо тут заробляти, окрім того, що ми можемо торгувати. Ми не будемо розглядати торгівлю як один із видів заробітку, ми безпосередньо поговоримо про його дроп. Першим ділом, що би я хотів вам показати, це у нас тут кнопка «Більше», натискаємо документація, переходимо в документацію і можемо глянути взагалі документацію даного проекту. І першим ділом, що я хочу вам показати, це безпосередньо показати токеноміку даного проекту. У нас тут конкретно розписано, що 10% виділено на дроп. До речі, ми вже в наших прямих ефірах говорили, що зовсім скоро дропи будуть з певним вестингом. І KiloEx – це той проект, який на наш майбутній дроп, на який ми будемо претендувати, вводить вестинг. 20% із усіх токенів, які ми отримаємо, будуть нам доступні на TGE, і потім кожних 3 місяці, кожних 90 днів, точніше, нам буде розморожуватись частина наших токенів, а точніше 20%. Чому я так впевнений в тому, що буде дроп? Багато проєктів говорить, що буде дроп, але KiloEx конкретно прописав метрики, конкретно прописав, а яка кількість виділена, який у нас токеноміка, натомість інші проекти дану статистику, дану токеноміку приховують. Якщо ми перейдемо на KiloEx, у нас є вкладка airdrop. Ну, по факту, нам конкретно говорить про те, що буде airdrop, в токеноміці це вказано. Тут є вкладка airdrop. За кожну дію, яку ми будемо робити на даній платформі, ми получаємо наші токени, получаємо так звані поінти.
За що взагалі ми можемо отримати поінти? Перше, це є активність кожного дня, коли ви кожного дня приходите на платформу, робите якусь одну елементарну угоду, переходите сюди і вам дають ваші кристали. Другий варіант, це є один із найцікавіших варіантів і найприбутковіших, це є за 1000 доларів обороту вам дають 35 балів. Вчора ми ще робили пост в нашому телеграм-каналі, до речі, посилання буде в описі під відео, що є дедлайн, тому що давали 40 балів, скоріше давали 50 балів, і кожного наступного місяця винагороду за кожну 1000 доларів буде різатись. Це, умовно кажучи, націнка проекту. Бо проект робить свої токени дорожчими за рахунок складності видобування, складності фарму тих чи інших поінтів. По факту ми получаємо за 1000 доларів обороту 35 токенів. За 1000 доларів об'єму ми платимо 1 долар комісії. І виходить, що 1 долар дорівнює 35 поінтів. Якщо ми заходимо в якусь угоду, наприклад, на 1000 доларів, і виходимо з неї, це по факту об'єм 2000 доларів, і ми за 2 долара получаємо 70 токенів. Тим самим накручуємо певний об'єм, получаємо певну кількість токенів, і потім я в продовженні ролика розкажу, що взагалі з цього може бути. Також за кожні 2000 нашої ліквідності, так як і на будь-якій децентралізованій платформі є пул ліквідності, для того, щоб забезпечити ту саму ліквідність, нам будуть давати 25 балів кожного дня. Ну і четвертий варіант – це є реферальна система. Якщо у вас є друзі, ви можете їх запросити, вони будуть торгувати не на централізованій біржі, а на децентралізованій біржі, мають можливість фармити поінти, тим самим ви получаєте певний процент від їхніх поінтів. Само собою, що ви у них не забираєте, є певний пул поінтів, який виділений на реферальні винагороди, тому якщо ваші знайомі торгують, ви можете частину поінтів получати. Інший варіант, так як ми абузери, і то, що ми зараз зробимо, зареєструвати свої аккаунти по своїй реферальній ссылці, і ваш аккаунт буде получати повернення у вигляді спаленої комісії. Само собою, що не повністю, буде частково компенсовуватись комісія, яку він спалив, частину буде отримувати ваш основний аккаунт. Також маєте можливість отримати частину нафармлених поінтів на вашому мультиаккаунту. Якщо ми опустимося нижче, ми можемо побачити наші вже нафармлені бали. Це мій другий аккаунт, який я вирішив зробити. Зараз пояснюю, чому першим ділом ми можемо бачити, яка у мене кількість токенів. На сьогоднішній день у мене 30 тисяч не токенів, а точніше поінтів. Я вам потім розкажу приблизно, як вони можуть конвертуватися в токени. Зараз у мене 30 тисяч поінтів. Очки активності – це за ваш активний вхід кожного дня. Можемо бачити, що в мене їх небагато. Говорити про те, що це один із варіантів, як дуже легко нафармити, я не буду, тому що є певний потолок, в який ми можемо впертися. Торгові бали – це бали, які ви нафармили за власну торгівлю. Далі це за пул ліквідності, коли ви закидаєте кошти. Далі у вас йдуть реферальні бонуси і очки за ОАТи. Треба зрозуміти, що сьогодні на Galaxy проходить кампанія від KiloEx, тим самим виконавши завдання, в якій у вас є можливість нафармити, замінити ось такі уати, за які ви в майбутньому можете отримати, по-перше, роль в Discord, по-друге, халявних 405 Токенів, а по-третє, дані UAT відображаються у них на офіційному сайті. Тому я би дану активність не скіпав і, само собою, що зробив. Тому наше з вами завдання для того, щоб заробити, просто накопичувати поінти. У мене є декілька видів аккаунтів, які я роблю, як я взагалі дану систему можу абузити. Перший — це є мій основний аккаунт, на якому, якщо є цікава угода, якщо я бачу якусь цікаву точку входу, я в неї заходжу. Я просто використовую дану платформу як один із видів можливості торгувати. Інший варіант: я по своїй реферальній ссылці реєструю власні аккаунти і починаю мультячити. Ми робимо певний об'єм, ми накопичуємо 5000 поінтів, і за 5000 поінтів ми получаємо 4 вати, а це бонусом йде 400 поінтів. Тим самим у нас приблизно 5-6 тисяч поінтів на один аккаунт. Тим самим кожного дня ми заходимо в якусь одну-дві угоди і проявляємо активність кожен день. Само собою, якщо говорити про aevo, то aevo говорив про те, що вони будуть дивитися на спалену комісію, будуть дивитися на об'єм і тривалість угоди, лояльність користувачів до платформи, то в даному випадку, скоріше за все, що тут не будуть дивитись. Є варіант такий, що вони будуть брити Sybil аккаунти, а з іншої сторони, якщо вони показали систему поінтів, то, скоріше за все, що будуть безпосередньо давати за поінти токени, які в майбутньому будуть заліщені. Ну і давайте порахуємо, скільки нам буде обходитись один аккаунт для того, щоб нафармити більше 5000 поінтів, для того, щоб отримати 4 уати. Само собою, що це не дешеве задоволення і, можливо, якщо у вас лоу-банк, вам мультиаккаунтів і не потрібно, але якщо у вас є декілька, якийсь певний депозит, який ви хочете закласти, напевно, один із найкращих варіантів — це зробити основний аккаунт, по реферальному посиланню отримати, зробити декілька аккаунтів, нафармити їх на максимум, отримати на кожен аккаунт по 4 уати, і по факту ви заберете максимум стільки, скільки можете забрати. Само собою, що ми робимо мультиаккаунти, але є люди, яким би я цього не рекомендував робити, тому що витрати є великі. Давайте порахуємо. Нам потрібно нафармити більше 5000 поінтів. Давайте порахуємо, що нам потрібно нафармити 5200 поінтів. Якщо ми за 1000 отримуємо 35 поінтів, то ми повинні поділити на 35 і дорівнює, що ми повинні зробити 148 тисяч доларів обороту. За 1000 доларів обороту ви платите 1 долар комісії. По факту нам такий аккаунт буде обходитись близько 150 доларів. З урахуванням того, що ви кожну угоду будете закривати в ноль або будете закривати в плюс. Якщо будете закривати мінус, то витрата на один аккаунт може доходити до 200 доларів, ну і залежно, з яким ви плечем торгуєте і наскільки ви якісно торгуєте. Але один із найкращих варіантів, як це можна було робити і як ми це робили на AEVO і на інших деривативних децентралізованих площадках, це торгувати вилкою. Ми відкриваємо два аккаунта і одночасно в одному аккаунті стаємо в лонг, іншому аккаунті стаємо в шорт.
Тим самим ви на двох аккаунтах фармите поінти, і у вас немає ні плюса, у вас немає ні мінуса стосовно точки входу, стосовно курсу криптовалюти, але з іншої сторони у вас є мінус за сплату комісії. Поінти, які ми будемо отримувати за 1000 доларів, будуть постійно зменшуватись. Ну і давайте порахуємо, скільки ж ми тут зможемо заробити. Само собою, що математика, якої я буду притримуватись, вона є суб'єктивною, вона є частково, це є певні здогадки, яких я притримуюсь. Я буду відштовхуватись від того, що на ту економіку виділено 10% від загальної емісії, загальна емісія 1 мільярд, а означає, що на дроп виділено 100 мільйонів токенів. Ну і давайте взагалі перейдемо, скільки ж приблизно нафармлено сьогодні поінтів. Переходимо на KiloEx, у нас є вкладка «Статистика». Переходимо сюди і давайте глянемо, скільки ж взагалі вже було прокручено обороту. В загальному було зроблено 4 мільярда доларів обороту. Якщо ми додамо ще декілька мереж, такі як Manta і BNB, то буде приблизно 4,5 мільярда. І так як обсяги приблизно 5 мільярдів доларів, ми можемо порахувати, скільки приблизно з тих 5 мільярдів можна було отримати поінтів. Як ми це взагалі можемо порахувати? 5 мільярдів доларів обороту ми ділимо на 1 тисячу, дорівнює от така сума, і множимо на ту кількість поінтів, скільки давали за 1 тисячу. Давали спочатку акції 50, потім 45, тепер давали 40, від сьогоднішнього дня дають 35, але велика кількість об'єму була зроблена за останні 2 місяці. Тому в середньому давали 40-45, але можемо бачити, що великий об'єм безпосередньо прийшов цього місяця. Я думаю, що один із найкращих варіантів це буде множити на 40, дорівнює, і можемо побачити, що нафармлено 200 мільйонів поінтів. Це саме ту кількість поінтів, яку сьогодні нафармили. Із тих нафармлених поінтів частина поверталася у вигляді реферальних бонусів. Це від 15 до 22%. Візьмемо мінімальну суму 15% і можемо зрозуміти, що приблизно ще 30 мільйонів токенів було нафармлено за допомогою реферальної системи. Ну і також відбувався фарм поінтів за допомогою надавання ліквідності. Само собою, що багато хто цей пункт недооцінює, але враховуючи те, що ми отримуємо за 2000 доларів кожен день 25 поінтів, за 2 місяці, навіть за 3 місяці можна було нафармити велику суму. Я думаю, близько 70 мільйонів токенів було нафармлено. І з того ми можемо зрозуміти, що на сьогоднішній день нафармлено 300 мільйонів поінтів на 100 мільйонів токенів, які виділені на дроп. Але якщо ми зрозуміємо, що є певний хайп екосистеми, якщо ви побачите ріст об'ємів, який сьогодні відбувається, він є параболічним, то можемо зрозуміти, що протягом наступних декілька місяців люди будуть фармити дані поінти. А команда говорить про те, що буде виходити в першому кварталі 2024 року. По факту у нас є ще лютий і березень попереду, тому ми дану цифру можемо спокійно помножити на 2, і це буде мінімум. Якщо множимо на 2, у нас буде в загальному під кінець акції нафармлено 600 мільйонів поінтів на 100 мільйонів токенів, які виділені на дроп. І в кінцевому результаті ми можемо зрозуміти, що за 6 поінтів ми будемо получати один токен кіло.
Якщо ми глянемо на аккаунт, на який ми спалили 150 доларів для того, щоб отримати 5200 токенів, ми можемо множити, так як у нас еквівалент 1 до 6, ми можемо поділити на 6, дорівнює, і можемо побачити, що у нас 866 токенів ми в потенціалі зможемо отримати, само собою, якщо не буде так різко і стрімко рости абузери на даній платформі. Але тепер інша ситуація. Так як до мене звернулися проект і вони робили маркетингову кампанію, нам говорили про те, що пости з маркетингової кампанії будуть оцінюватись по 10 центів, але є інформація, що на лістингу даний токен буде оцінюватися 0,20 центів без урахування іксів. Якщо ми множимо дану цифру на 0,20, ми дорівнює 173 долара. І в кінцевому результаті, якщо ми підіб'ємо підсумки, то можемо зрозуміти, що ми наші долари, які сьогодні у нас є, просто-напросто конвертуємо в токен Kilo без урахування потенційних іксів. А тепер перейдемо до того, скільки ж може оцінити даний проект. Якщо ми відкриємо токеноміку, у нас в токеноміці конкретно прописано, що 20% нам доступно на TGE з 10%, які буде виділено на дроп, це 2% від загальної емісії в ринку, 1% це є ліквідність. Само собою, що буде певний процент, скоріш за все, це моя суб'єктивна думка, буде виділена на лаунчпул Binance. В загальному приблизно у нас в ринку буде знаходитись 5% від загальної емісії, а це дорівнює 50 мільйонів токенів. Якщо ми глянемо на проекти, які виходили на Binance, ви можете відкрити Binance Launch Pool, подивитися, які проекти виходили, яка у них капіталізація була на лістингу. Само собою, що там зовсім недавно виходила Manta, у нас виходив AI, HAI, там з NFT-шками декілька проєктів було, ряд проєктів був, і оцінка на лістингу у них була більше 100 мільйонів доларів. Якщо ми будемо рахувати, що в ринку буде 50 мільйонів токенів і капіталізація буде складати приблизно 50 мільйонів доларів, це дорівнює 5 іксів від тої ціни, від якої ми порахували. Якщо оцінка буде проекту більше 100 мільйонів доларів, ціна токена буде 2 долара, для нас це 10 іксів, принаймні по тій оцінці, по якій ми рахували. Якщо вернемося в наш калькулятор, так як у нас було 833 токена, ми множимо безпосередньо на тих самих 10, можливо 5 іксів, само собою, що ми будемо множити на більшу суму, дорівнює, ми маємо можливість винести з даного проекту 8 тисяч доларів. Само собою, що ми цю суму ділимо на 5, тому що тільки 20% буде виділено на TGE, і це приблизно 1666 доларів. Само собою, що уся дана математика, вона не має ніякого змісту, тому що все буде залежати від того, яка кількість користувачів прийде в майбутньому, як проект вирішить винагороджувати людей, чи буде якась фіксована сума, чи все-таки тих 100 мільйонів доларів буде розподілятися на усіх відносно їхньої кількості поінтів, які вони нафармили.
Ну і само собою, що заробіток буде безпосередньо залежати, по якій оцінці буде виходити проект. Але так як у нас максимально приємні умови, це є інвестор Binance, їхній інкубаторний проект, скоріше за все Binance Launch Pool, конкретна механіка оцінювання користувачів. Ми можемо приблизно порахувати, подивитися, скільки поінтів було нафармлено, конкретно написано те, що 10% виділено на дроп, є конкретно все прописано, ми можемо прекрасно зрозуміти, що спаливши 170, можливо 200, можливо 300 доларів, ви ті долари просто конвертуєте в токени Kilo без урахування іксів, а весь ваш потенційно майбутній прибуток буде залежати, як команда вирішить і по якій ціні проект буде торгуватись. Ну і наостанок, само собою, що ризики присутні, тому що за будь-яку угоду, яку ви відкриваєте, яку ви закриваєте, ви платите певну комісію. Якщо проект вирішить по-іншому винагороджувати людей, при тому, що я не бачу ніякого логічного змісту, якщо вони вже запустили таку певну кампанію, в якій конкретно видно, в якій конкретно ти фармиш, є конкретна вкладка airdrop, то, скоріш за все, за ті активності, які вони прописали, буде дроп. Я не буду думати по-іншому, я безпосередньо роблю дані активності по тому, як вони пишуть. Само собою, що механіків дуже багато, можна робити більш якісний аккаунт, як на AEVO, де ти маєш робити дії, які в реально користувача, а можна використовувати CBIL активності, робити максимально просто, максимально багато об'єму набивати, але кожного разу ти будеш спалювати комісію, і при самих поганих розкладах, при самому гіршому сценарію, який у нас може бути, ті гроші, які ми спалимо, нам ніхто не буде повертати. Хоч я і вірю в дану платформу, хоч я і вірю в дроп, який вони будуть давати, але кожного разу, коли я відкриваю угоду, я розумію, що я спалюю 10, 20, 30, 50 доларів на комісію, і, скоріш за все, я закладаю такий сценарій, що мені їх ніхто може і не повернути. Ось маємо іншу сторону медалі. Тут або йти ва-банк і ризикувати, і пробувати робити, хоча робити це потрібно грамотно, або сидіти в стороні і потім дивитись, блін, а вони отримали дроп, або сміятися, вони не отримали дроп. Варіантів дуже багато. Я поділився дослідженням про дану платформу, ми про неї писали ще в листопаді, писали в нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі під відео, я би взагалі рекомендував там нічого не пропускати. З тобою був Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit, подобайка, підписка, дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого. Хай щастить, пока.